Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Хочу сьогодні подивитись, як прийти до своєї фінансової цілі, якнайшвидше, якісь поради в цьому році. Давайте подивимося поради на фінанси. Таким чином. До кінця року поради на фінанси. Давайте подивимося, що зараз відбувається, як діяти далі. Поради на фінанси, що зараз і що буде. Зараз у вас є, знаєте, таке, що ви можете відкладати і бути стабільними в своїй роботі, в своїй діяльності і, в принципі, впевнено, м'яко, але впевнено йти до своєї мети. Що буде далі, яка порада? Паралельно можемо прочитати. По-перше, буде дуже важлива розмова. Дуже важлива розмова по фінансам. Вона дасться вам, можливо, нелегко ця розмова, але вона буде важливою. Чи це буде впливовий чоловік, чи це буде просто фінансування, поміч от від якоїсь людини, але про це треба буде домовитись. Тобто пробити собі це фінансування і збільшення капіталу. Що це, чи це в роботі з начальником також може бути, чи це чоловік просто якийсь важливий в вашому житті буде, але ще буде до кінця року. Дивимося, що зараз відбувається, і поради, і що буде. Що зараз відбувається, що буде. Дивіться, зараз що відбувається? Стабільність, яка трошечки, знаєте, ви хвилюєтесь за те, щоб її втримати, цю стабільність, щоб взагалі все було так, як вам потрібно, певна структура, можливо, це ще пов'язано з якимись державними установами, або це просто ваше бажання втримати всі стіни і щоб було так, як є, то і краще. Що буде? Буде підтримка від чоловіка, можливо, це ваш чоловік, а можливо, це просто якийсь важлива людина в вашому житті, яка, в принципі, через розмову таку по душам вас підтримає в чомусь. Що зараз відбувається і що буде?
А зараз відбувається, знаєте, такий вибір більш емоційний щодо того, що можливо взагалі змінити направлення в тому, де я є активним, де, в принципі, вже є фундамент, можливо, піти від цього, але це більше на емоціях. Що буде? Буде важлива якась документація, активна, з кимось переписка, більш особистого характеру і спілкування з якимось чоловіком, яким буде важливим в вашому житті. Хто це? Це вже треба дивитись загальний розклад, але переписка особиста і розмови, спілкування будуть дуже важливими для того, щоб зміцнити ваш статус. І я би сказала зараз, якщо ви стоїте перед вибором, то звернути увагу на те, який важливий чоловік є в вашому житті, який може вам допомогти. Тобто, чи робити все-таки цей вибір, чи робити цей крок, чи ні, чи змінювати свою діяльність навіть, треба дуже добре подумати.